46! Ура! Ви подивіться, що я знайшла. Усім привіт! Я сьогодні виїхала на поле. Бачите, ззаді залишила машину. Я вже була на цьому полі. Мені сподобалося. Я не знімала привітання, але зараз я вже другий виїзд. Постараюся щось знайти, вам включуся, покажу. У мене перед цим на цьому полі були гарні знахідки. Я надіюся, вам ставлю, ви побачите. Вам гарного перегляду. Погнали. 46! Ура! Ви подивіться, що я знайшла. А! Це капець. А! Клас! Це, мабуть, талер. Це, мабуть, талер. Я навіть не хочу його терти. Я зараз бігом водичкою достану, помию, включуся і покажу. Я не знаю, що це. Шестак, орт, Сигізмунд, підказуйте. Ну це клас. Це просто клас. Ось такий у мене якийсь такий сигнальчик. Або це желізо, або це глибокий сигнал. Зараз буду розкопувати, включуся і покажу вам. Так, ось такої ямки. Тут сигналу немає. Є щось тут. Зараз з вами подивимося. Можливо, якийсь шмурдяк. Я не знаю. Щось є. А, щось є. Монетка. А, монетка. Клас. Я нічого не тру. Зараз витягуємо водичку, миємо і дивимося з вами. Тому що терти її не можна ні в якому разі. Дуже-дуже залипша чи закисша. А ну зараз. Легесенько. Я не знаю, що це. Я думаю, що якийсь орт по розмірах. Але я його, мабуть, вдома. От виглядається візеруночок, вдома помию аж. Покажу вам, поставлю, приставлю, бо я боюся його витерти і щось пошкодити. <laughs> Дивіться, у нас вже сонечко зайшло, стемняється. Я ще копаю, у мене є гарний перспективний сигнальчик. Зараз я вам покажу. Ось там у мене була ямка. Там той орт, мабуть. І тут знову глибокий сигнальчик. Дивіться, проскакує. Ви бачите, 45-52 максимальна глибина. Я зараз копаю і подивимося, що там. Дивіться, ямка вже глибока. Якщо вам чути, Гарний чистенький сигнальчик. Ще потрібно копатися. Але ямка вже дуже гарна. У мене вже стало темно. Я знайшла його. Ось така глибина. Тут десь був сигнальчик у мене. О, я чую його. Дивіться, є. Ура! Я не знаю, що це. Це монетка. Дивіться, яка груба. Круто. Зараз хвилинку. Хвилинку. Хай я візьму водичку до цього. Пін не виключаю, хай буде видно. О, у мене багато водички. Я думаю, що така. Я не зможу її помити. Монетку, бо вона дуже-дуже. Повитираю хоч трошки в штани, нічого, штани вдома постираю. Дивіться, яка вона велика. Це капець. У мене не вистачає слів. Як ви вважаєте, що це таке велике? Я вже бачу, проглядається срібло. Добре, я зараз її спробую ще трошки почистити. Щіточкою включуся, якщо щось буде проглядатися, включуся, вам покажу. Мені вдалося чуть-чуть відчистити щіточкою, але не дуже. Я думаю, що це талер. Я думаю, що це талер. Приймаю ваші вітання. Я обов'язково вдома помию, ще включу вам відео, зніму і покажу. Круто, я бігом спішу, доки не повністю темно. Пробую ще бігом перейти хоч чуть-чуть. Мені далеко до машини ще вертатися. У мене ще є сигнальчик. Я включила вже, бо дуже темно. Підсвіточку. Розпаковуємо разом з вами. Що це у нас? Ще й зелене. Ще й гарна патина. Де наша водичка? Зараз. Миємо, чистимо. Мені вже штанів не жаль. Можна на штани. Ой, куди ти втекла? А, є. Бо так темно вже нічого не видно. Я тако легенько, щоб ви бачили. Дивіться, дивіться. Клас. Що називається правильне місце. Ні, це називається подарунок перед днем народження. Так як в мене через день день народження. І сьогодні такі круті монетки. Клас. Так, гуляла я гуляла, в мене не було сигнальчиків, і нарешті в мене є сигнальчик.
Надіюся, що це не желізо. Буду розкопувати і за вами подивимося. Я вже його розкопала. Дивіться, нема нічого. О, 44. Бачу, я вже бачу. Я вже бачу. Я бачу монетку. А, клас. Дивіться, я легесенько. Тільки легесенько протру. А, краса. Краса. А, я легесенько, щоб не подерти, не пошкрябати. А ну де мої штани знову? Бідний мій одяг мій. Постійно він страдає. Цей одяг я постійно витираю. Дивіться, який гарний. Дивіться. Ай, який красунчик. Що тут пише? Я скинула рукавички. 1616. Клас. Недаром я приїхала на це поле. А то ходжу, ходжу, думаю, вже 2 години ходжу, ні одного сигнальчика. Вже думала, що нічого нема. Вже і хотіла їхати додому навіть. Можете мене привітати. Кидаємо хабарницю і шукаємо далі. І знову стемнилося. І у мене є кругляшок. У мене є кругляшок. Зараз з вами подивимося, що це. Дивіться, яка гарна. Який гарний стан. Я не можу кричати, бо я на полі. Боюся, що хтось почує. Дивіться. Клас. Класно. Зараз я візьму водичку, як завжди. Попшикаю. Це мені вдалося чуть-чуть відчистити. Бачу, проглядається, мабуть, це орт. І бачу рік 1621, мабуть, або 23, мабуть, 23. Це, мабуть, коронний орт. Ах, клас! Я щаслива. Надіюся, ви радієте разом зі мною. Сьогодні покопали, я вже завершила свій пошук, іду до машини. Монетки знайшла класні, <laughs> результатом задоволена. Дякую, що були зі мною, що дивилися. Я вдома помию їх і прикладу у відео. Так, вдома я монетку почистила. Це талер левковий. Дивіться, який він красунчик. Я ще спробую це коричневе все теж почистити, щоб було чистеньке. Дивіться, яка вона грубенька.
Тут рік намальований 1600, думаю, 63. Така гарна, дивіться, яка масивна. Яка форма незвичайна обрубана у ній. Це клас. У мене такої монетки ще не було в руках, мабуть, за ці роки пошуку. Клас. Ось такий красунчик. Я не чистила. Це такий він зразу з землі, тільки водичкою помила. 1616 рік. Мабуть, теж Гданськ. Ось така краса. Ось такий. Теж коронний орт. Тако, 1600. Чекайте, не тою стороною. 1621 рік. Ну, теж крута монета. І теж постарався, техніка зачепила тут, з цієї сторони. Ось ще один орт. Потрібно дивитися по їх різновидностях. 1600. Зараз дивимося, який 26-й. Там є різні роки Гданськ, там ще якісь роки. Треба подивитися по тім, яка колекціонна монетка. Жаль, звичайно, що техніка, бачите, зачепила, але нічого. Наступна монетка — це орт. Ось таким стані. 1623-го. Воно так виблискує, що не годна сфокусувати. Ось так. Ось така кількість монеток. Один талер і 4 орти. Вдалося знайти. Емоції мега. Задоволена дуже.